Я планую.
Угу, добре.
Так, дивіться, мене звати Наталя, у мене є син одинадцять років. В сім років у нього почалися дуже серйозні проблеми зі здоров'ям. Я, напевне, ми пробували дуже багато, дуже. Ми приймали навіть дуже багато БАДів, це було п'ятнадцять БАДів в день. Дуже. Ну, на той час пили ми їх тривало, БАДи назначав нам лікар, невролог, бо захворювання неврологічне в дитини почалося. Ну, результату я не бачила, через якийсь час ми перестали це приймати.
Наталочка, я перепрошую, ти скажи, яка причина була і від чого це сталося, як воно відбулося з самого початку?
Про Елев, дивіться, в дитини в сім років, абсолютно здорової, яка народилась абсолютно здоровою і розвивалася розумово відповідно до віку, в сім років почались судоми. Під час вірусної інфекції, ну це не підтверджено, чи це був ковід, чи це був грип, тобто ми не знаємо, але була вірусна інфекція, була висока температура, був дуже сильний кашель, такий, який дусив, нежить, рвота навіть от ротовірусна, це все було разом. От, під час цього почалися судоми, які ми вже з ними живемо чотири роки. От, про Елев я дізналась чисто випадково, коли цікавилася зниженням ваги, тому що син мій був худенький, на фоні хвороби він, в нього дуже великий живіт зробився і збільшилася в нього дуже вага. На сьогоднішній день він важить п'ятдесят з чимось кілограмів. От, про Елев я дізналась чисто випадково від людини, яка вже приймала і також має дитину з іншим захворюванням неврологічним. І ми так поговорили, і я вирішила спробувати, тому що я багато рішень шукала, дуже до, до багатьох лікарів зверталася, дуже багато препаратів ми пили, і в Київ їздили, і що ми тільки не робили, ну результату від цього не було жодного. От. Елев ми приймаємо чотири місяці, ми маємо хороші результати по зниженню ваги, так як в дитини вже половину цього живота немає, це чотири місяці ми приймаємо. От, він витягнувся, і ну, бо я навіть вам скажу такий момент, що я навіть куртку йому не могла купити, тому що на живіт не сходило нічого. Зараз в нього вже половину цього живота немає. Ну, за чотири місяці я вважаю, що це дуже хороший результат. І я ще навіть не ділилася з дівчатками, що цього місяця в нас відбулися дуже е, такі зміни, тому що в нас була основна проблема, це в дитини кожного місяця, от місяць складається з чотирьох тижнів, так? Місяць в нас, один тиждень в місяць в нас підвищена температура. На фоні цієї підвищеної температури в дитини починається судоми, це вже при тридцять сім. От, Правда, в нас був період загострення, ну не знаю, зв'язано це, не зв'язано, коли було гірше по даній хворобі, але на сьогоднішній день, от цього місяця, бо в нас завжди так по графіку, починається початок місяця, дитини температура, розумієте, це просто так, як книжка пише, і починається температура, починаються судоми. Вони тривають тиждень. Через тиждень, потім три тижні їх нема. Ну, на сьогоднішній день так, тому що швидше були різні ситуації. Інші, ін, ну, по-іншому, могло бути і цілий місяць. От, і зараз цього місяця в нас була температура тільки два дні з тижня, і в нас, і в нас було а, десь декілька цих судом, але швидше, от попередні місяці, це тобто температура тиждень, і ці судоми могли бути і десять разів на день, розумієте? Тобто це було тільки два дні, там їх було декілька, і все, дитина далі здорова. Ну, я дуже задоволена. елев вісім ми приймаємо і імунокод. Тобто інші, інші ще ми продукт, інші варіанти ми ще наразі не пробували, але по елеву вісім, ну, я бачу результати за чотири місяці.
Яку
Це дуже тішить.
Дякую.
частинку, яку даєте, частинку елеву? Скільки?
Е, дивіться, ми починали е, з солодкого перший
Ціловінки.
Угу.
місяць, е, тому що, е, ну, я думала половинку капсулки давати, але вона гірка і, ну, знаєте, дитині це важко, от, е, ліки приймати. І ми перший місяць пили солодкий, е, по пів пакетика. Ми починали, тому що я боялася, ну, зразу так починати.
Угу.
Е, ми пили пів пакетика. Е, потім е, з другого місяця ми почали е, приймати е, в капсулках по цілій. Тобто три місяці ми вже приймаємо по цілій капсулі елев вісім.
Супер.
І імунокод.
Угу.
Так, так, і імунокод ми приймаємо, так, так.
Угу. Чудово.
Дуже гарно, результат дуже гарний.
Ну, по зниженні ваги, так як дитина не може, ну, ви самі розумієте, що дитину неможливо посадити на дієти, а навіть якщо посадити, тому що я тоді займалась пошуком дієтолога, коли я дізналася про цей продукт, і дивіться, та ситуація така, що дитину, ну, дитина не буде сидіти на дієтах, і навіть якщо би це було можливо, то ніяка дієта не допомагає без займання спортом, а так як дитині не можна фізичні нагрузки, тому що в нього є захворювання, ну, ми не могли це робити. Тобто я дуже задоволена от результатом за чотири місяці, це для мене
Підключіть нічні, ще будете краще задоволені.
великий прогрес для нас.
А наскільки знизилась вага?
Е, дивіться, вага дуже не знизилася, але він витягнувся і пропав оцей живіт, він втягнувся.
Об'єми. Об'єми. Угу. Угу.
Е, ну, наразі так, але чотири місяці е, Просто дитина витягнулася і вже не така повна. Ну, видно візуально, що він, оцей живіт, він зник наполовину вже.
Змінився.
І, ну, а по судомах це взагалі, я сподіваюся, що... І навіть е, ми приймали три протисудомні препарати, тому що від протисудомної терапії ми не відмовилися, бо це небезпечно для життя, її не можна просто так зняти відразу.
Ну, звичайно.
Це можна там і рік знімати. От один препарат ми вже зняли, у нас немає жодних погіршень, наразі в нас лишається два.
Супер.
Ну, якщо в нас будуть хороші результати по судомах, то, можливо, ми взагалі зійдемо з цієї терапії. Ну, ми просто
Зійдете.
Зійде.
приймаємо це в комплексі. І елев, і, ну, самі розумієте, що дана хвороба є дуже небезпечна для життя.
Так. Правильно. Угу.
І правильне харчування, бо ви відмовилися.
Е, так, так. І ще на рахунок харчування. Е, також е, я вважаю, що результатом схуднення є те, що я виключила в дитини е, мучні вироби, е, солодкі, цукор сам. Ну, такі обмеження. Хліба ми вже, напевно, рік не їмо.
Ого.
Супер. Ви молодці.
Їли хліб, але не було результату. Відключили продукт, і результат пішов зразу.
Ну, хліб ми виключили ще
Рік не
Ну, я ж
до того.
їдять
Ще
кажу, що
Угу.
давно виключили мучні продукти, солодкі і цукор.
так.
Бо цукор дуже погано впливає на роботу мозку.
Угу.
Це ще мені лікарі колись розказували, то цукор ми вже давно...
Так.
Ми купляємо замінники ніби.
Не раджу.
Я розумію, що це, але дитину тяжко...
Пробуйте мід. Дайте дитині меду, не замінник. Мед здайте.
Ну, в меді трошки...
Ні, ні, ні.
Я щось завжди схилялася, що в меді багато цукрів є.
Ні, ні. В меді фруктоза. Там, там фруктоза теж не треба.
Е, ну, це вже краще водичку пити.
Ну, результати дуже гарні.
Повірте, чим замінник, тим в даній ситуації безперечно є мід. Тому
Ну, звичайно, я вважаю, що якщо хтось хоче знизити вагу, то мало пити продукт, треба також обмежувати себе в харчуванні, від якого збільшується ця вага.
не важко.
Ну, я думаю, так, це треба робити все в комплексі.
змінювати.
Бо від
Так.
Комплексно. Супер, Наталочка, супер.
замінників теж будуть проблеми в майбутньому.
Так.
Я
Дуже гарні
Дуже
дуже вдячна
результати.
гарний результат.
дівчаткам, що я з вами познайомилася і що ми маємо дуже хороший результат.
Так, дякую. Дякую.
Супер, Наталочка.